Всім привіт! Для тих, хто хотів замінити насос на новий, діє весняна пропозиція. А, Під ключ заміна насосу одинадцять тисяч гривень. Що сюди входить? Комп'ютерна діагностика, а, заміна ущільнення а, під мультиклапан, заміна двох ущільнень обов'язково е, у сіт, е, відкачка, закачка газу та встановлення нового насосу Kia Hyundai по оригіналу. Кому цікаво, дзвоніть, телефонуйте, одинадцять тисяч гривень, найкраща ціна. А, і ще маленьке бонусне відео хочу прикріпити, щоб ви розуміли, як, е, які машини від інших С Т О заїжджають кожен день до мене. Всім дякую. Так, ось приклад ремонта рукожопів.
Никогда не мог подумать, что такое можно Типа треш.
Тобто у нас фільтр газовий, замінили, жопою поставили його в другу сторону. Ну, молодці, молодці, ребята. Останній у нас фільтр, це жесть.
Ух, а говорил, менял.
Ну і дивіться, що вони зробили з першим лямбда-зондом. Вони накрутили обманку. Лямбда-зонд дохлий. От. І що то вони там у них? Кат- Катік вибитий. Що то вони там придумали. І отак от сделали. Ну, мощно, мощно. Очень ребята такие именно с творчеством підійшли к заданию. Не щоб поменять лямбда-зонд, вони решили поставить обманочку. Да.